Не провинитися мені перед тобою, слівцем найменшим, думкою одною, не провинитися мені перед тобою. Під твій покров прийми свою дитину, служить тобі до смерті, до загину. В твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя свята сповниться воля. В твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя свята сповниться воля. Благослови нас, о пречиста мати, в гріхах і нуждах не дай нам погибати. Прийми, Маріє, пісню цю молитві, славить тебе будем навіки вічні. Прийми, Маріє, пісню цю молитві, славить тебе будем навіки вічні.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибільше сила, у нещасті з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би й земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка є від нас заселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіть, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить луки та торочить списи, і щити вогнем палить. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за святе спасіння душ наших, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і за тих, що з вірою і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава і за високопресвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивих єпископів наших Кир Петра, Кир Михаїла, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим для перемоги над ворогами і всіма нападами їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення соромом безчестям ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що у ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим житворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Господи, явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Господи, явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні.
Господи, явився нам, благословен, хто йде ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господи, явився нам, благословен, хто йде ім'я Господнє.
Спаси,
Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас,
Повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездонна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але виправди, як блага спомічу нам, що вірно тобі співаємо. Поспіши з молитви, скоро прийди на моління.
Заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що тебе почитають.
Повсякчас
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь
Ой, силу людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь
Силу людям своїм дасть. Господь благословить своїх миром.
Господь благословить людей своїх
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшися в броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте загасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя,
Алілуя, Алілуя,
алілуя,
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Бо коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава.
Чесніших отців наших, протоархимандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Володимира, за те, що служать і послужили у святій обителі цій, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів та сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережний народ, на заправління за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ, дай йому ласку витривалості, віри, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни даруй йому мир та визволити всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти добро милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу та мужність і охороняв від ворогів, видимих і невидимих. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже Спасителю наш, надія всіх людей на землі, і ти, що далеко на морі та в повітрі, будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, ми сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під святий покров Твоєї Святої Матері та благаємо заступництва у Тебе, Христе Боже наш. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Духа Твого і на нас, всіх дітей України, любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України, пошли силу благодаті, мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Визволи нас від усякого нападу чужинців, чини наш народ силою Твоєю переможним і всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним, військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпи, і в однодумності праведному послусі тримай. І мир справедливий подай нам, Господи, благослови благовірному народові нашому перемогу над супротивниками заради імени Твого на землі, на морі і в повітрі. На заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного Великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, священномученика Йосафата, мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви та всіх святих, в праведних яких видала українська земля.
До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми спасені Твоїм заступництвом і помічем віддавали за все славу, подяку і честь єдиному у Святій Тройці Богові Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херовимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Бога Слова родила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світло науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.